І знову біль, і знову втрата. Місто зі скорботою попрощалося з героєм-земляком, старшим солдатом Володимиром Ткаченком. тридцятип'ятирічний чоловік був водієм мінометного відділення сімдесят першої єгерської бригади. Своє життя він поклав за Україну восьмого липня під час виконання бойового завдання в районі села Маринівка Донецької області. У Спасо-Преображенському соборі йому віддали шану рідні, близькі та побратими. Відтепер спочиває захисник поруч з іншими відважними героями на алеї слави кладовища Сухий Яр. У Володимира залишилась дружина та син.
Саме таким чесним, благородним, справедливим і правдолюбивим народила на цей світ колись Володимира мати. Народила і виховала великою людиною. Саме таким його покохала його дружина. Саме таким прикладом він завжди залишиться для своєї дитини і для всіх нас з вами, дорогі брати і сестри. Нехай Господь дасть сили нашим воїнам перемогти, а рідним нехай Господь дасть сили пережити цю втрату дорогої, близької вам людини. Упокой, Господи, душу спочилого, новопреставленого воїна і героя України Володимира. Вічна і світла йому пам'ять. Слава Україні! І слава незламним воїнам України!
Місто попрощалось ще з одним військовим. сорокаоднорічний Андрій Чухерик був старшим солдатом сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Загинув десятого липня внаслідок вогнепального поранення під час виконання бойового завдання у селі Іллінка Донецької області. Попрощатися з чоловіком прийшли рідні, друзі та побратими. Відспівали захисника у Центральному соборі, поховали поруч з побратимами на Алеї Слави. В Андрія залишилась мати, дружина та двоє маленьких синів. Вічна слава та пам'ять полеглим оборонцям нашої громади.
Він виріс на наших очах. Ми заселились в будинок у вісімдесят четвертому році. Це йому було рік. І оце він все время ріс на наших очах. Не цього. Дитина. І, наскільки я знаю, він з чотирнадцятого року воював. Хлопчики у нього, дво-, два сина залишилися. Не цього. Два сини. Це людина душа. Розумієте? Він ніхто, він не пройде, щоб ні з ким не, не привітатися, ні з ким не, не заговорити.
Через сильний буревій в області постраждала одна людина. Про це повідомив начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Хлопець отримав тілесні ушкодження через падіння навісу з балок та шиферу. У нього діагностували черепно-мозкову травму, перелом нижньої щелепи та рану вуха.
Також через негоду є пориви ліній електропередач. Вночі сильні опади та гроза залишили чимало пошкоджень і у Білій Церкві. Так, по місту зламано понад двадцять дерев та розкидане гілля. Деякі зі стовбурів навіть впали на автівки. Зірвало і шматки даху у багатоповерхівках та в одному з павільйонів на центральному ринку. У деяких районах міста каналізаційні стоки не впорались з таким об'ємом опадів, через що виникло підтоплення. ДСНСники та комунальники ліквідували наслідки негоди. Зазначу, повідомити про повалені дерева, відламані гілки чи обірвані дроти можна у Центр оперативного реагування. Його номери вказані на екрані. Місцева прокуратура зобов'язала товариство припинити незаконне використання Білоцерківського нижнього водосховища вартістю понад два з половиною мільярди гривень. За інформацією правоохоронного органу, організація використовувала частину водойми без документів. А закон не передбачає використовувати водні біоресурси без отримання права на об'єкт і земельну ділянку під ним. Також Білоцерківське нижнє водосховище має комплексне призначення, що забороняє застосовувати його для рибальства. Тож господарський суд області задовольнив позов прокуратури. Тим часом у Білоцерківтепломережі розповіли, як підприємство готується до нового опалювального сезону. За їхньою інформацією, нині завершено ремонти у тридцяти трьох котельнях. Проведені гідравлічні випробування мереж від сорока семи котелень. При цьому виявили сорок два пошкодження та ліквідували двадцять шість поривів, ще чотири в роботі. Також триває ремонт установок, насосів на теплових пунктах, встановлюють частотні перетворювачі для обладнання та інше. Ба більше, замінюють зношені труби на проблемних ділянках на попередньо ізольовані, що зменшить ризик аварійних ситуацій та забезпечить більш стале теплопостачання. І у продовження теми понад три мільйони сімсот сорок дві тисячі гривень планує витратити Білоцерківтепломережа на реконструкцію котельні по вулиці Мережна. На сайті Держзакупівель «Прозоро» нині триває подання пропозицій на відповідний тендер. Зокрема, до першого жовтня котел мають перевести у водогрійний режим. Це дозволить знизити споживання пари та збільшити коефіцієнт корисної дії установки. Водогрійний режим дозволяє використовувати теплову енергію ефективніше, оскільки вода нагрівається безпосередньо в котлі без передачі тепла через парове середовище. Спершу розроблять відповідний проєкт для повної зміни режиму роботи котла, далі ж перейдуть до конкретних дій. Зокрема, у дефектному акті зазначається, що мають демонтувати декілька труб, вентилі, засувки та інше. Натомість відремонтують деталі барабана і зовнішніх пристроїв, колектора тощо.
Новини, які не увійшли до ефіру, ви завжди можете знайти на наших сторінках у соцмережах. Посилання ви бачите на екрані. Заходьте, лайкайте та коментуйте, а на Ютубі «Еспресо Біла Церква» обов'язково поставте дзвіночок. Центр ветеранського розвитку Білоцерківського аграрного університету розробив освітні програми для охочих започаткувати власну справу в аграрній сфері. За інформацією Київської О В А, центр створили у грудні минулого року і наразі за всім спектром його послуг вже звернулися до сотні ветеранів та членів їхніх родин. Його робота спрямована на психологічну і правову адаптацію та створення власного бізнесу. Діяльність забезпечується шляхом проведення тренінгів з розвитку soft skills, навичок підприємницької діяльності, психологічної підтримки тощо. Також центр на рівні громади адвокатує створення робочих місць для помічника ветеранів і проводить зустрічі з місцевою владою та депутатами з реінтеграції та профадаптації ветеранів та ветеранок. Продовжує ефір головних новин Білої Церкви актуальним інтерв'ю. Коли покращиться ситуація з відключенням світла, чи готуються міста до опалювального сезону та що чекати українцям, сьогодні поговоримо з головою спілки споживачів комунальних послуг Олегом Попенком. Він з нами на прямому зв'язку. Радий вітати вас у нашому етері, пане Олеже.
Доброго дня.
Яка ж нині ситуація в енергосистемі України та які прогнози у вас на найближчі місяці щодо наявності світла в оселях, зокрема у Білій Церкві?
Ну, ситуація з електроенергією стабільно складна, але є певний позитив. Сьогодні вийшов з планових капітальних ремонтів один атом, блок атомних станцій, тисячний блок, і це, в принципі, повинно вплинути на довготривалість відключень. Тому я очікую там до двадцятих чисел, до двадцятих чисел липня вже зменшення, певне зменшення обсягів відключення. Тобто погодинні відключення будуть меншими, але це буде ближче до двадцятих чисел.
А ось багато хто у соцмережах пише, що насправді у нас є можливості забезпечити усіх світлом, можливо, його навіть імпортують з-за кордону. Поясніть взагалі, от, чи відповідає дійсності ця інформація?
Ну, на сьогодні е, забезпечити українців е, повністю електроенергією неможливо, тому що, ну, попе-, е, част-, частково зруйнована, не частково, а практично повністю зруйнована маневрова генерація. Ми втратили близько сорока п'яти, там, сорока семи відсотків гідрогенерації, дев'яносто відсотків теплової генерації. Тому на сьогодні, плюс ми втратили а, частково сонячну вітрову генерацію. Тому на сьогодні ми маємо величезні проблеми з постачанням електроенергії. Плюс добавок ми не можемо збільшити імпорт електроенергії з Євросоюзу, тому що Євросоюз не готовий на сьогодні надати нам той обсяг генерації, який нам потрібен. Плюс добавок буквально на декілька, там з дванадцятого липня по двадцять перше липня відключилась, відключена лінія електропередач з Молдовою, і ми не можемо імпортувати електроенергію з Молдови. Тому ситуація в нас зараз складається вкрай складною. Вона полегшиться з виходом одного блоку от зараз атомних станцій, і очікується вихід з капітальних ремонтів ще двох блок, ще двох блоків атомних станцій вже наприкінці серпня. І, в принципі, якщо не буде обстрілів і серйозних е, влучань в нашу, в нашу систему, е, ну, систему передачі електроенергії, називаємо це так, то можливо навіть, що ми вересень і жовтень проведемо повністю без відключень.
Угу. А ось взагалі, на вашу думку, стільки ще можуть тривати відключення світла? Ось ви говорите, що вересень-жовтень можливий без відключень світла, а коли вже не варто очікувати взагалі їх? Чи це, якщо говоримо про там обстріли Росії непередбачувані, це взагалі зараз не можна обговорювати це питання?
Ну, вкрай складно спрогнозувати ситуацію з енергетикою на сьогодні в Україні, тому що дуже багато факторів, в тому числі ті, які ви назвали, це і обстріли Російської Федерації, вони запросто можуть продовжити обстрілювати нашу, наші трансформаторні підстанції великі, а це напряму впливає на подачу електроенергії до наших з вами осель. Тому відновити генерацію ми також не зможемо в короткий період, тому що, в общем-то, потрібно виготовити обладнання, потрібні гроші на всі, на всі ці процеси. А щонайменше виготовлення обладнання займає рік-півтора, плюс монтаж обладнання і все інше. Певні роботи по відновленню обладнання йдуть. Так нам а, з а, Литви передали обладнання зупиненої вугільної ТЕС, яка а, в них стоїть вже декілька десятків років. І тому у нас певний обсяг обладнання є, і це дозволить, до речі, також краще підготуватись до осінньо-зимнього зимового періоду дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий.
А ось чи допоможе зростання тарифів на електроенергію, яке сталося від першого червня, швидко відновити зруйновані енергетичні об'єкти? Тобто це щось нам взагалі дає, ось це підвищення тарифів? І як гадаєте, чи не спричинить або, можливо, вже спричинило ще більшу заборгованість у населення за цю послугу?
Давайте почнемо з останнього питання. А чи не спричинить це зростання, зростання, чи не спричинить зростання тарифів на електроенергію зростання боргів? Так, це напряму пов'язано. Але е, є певна, певне розуміння, як це відбувається. Ну, е, напряму це не вплине. Наприклад, на борги українців за електроенергію. Вони будуть справно сплачувати за електроенергію, тому що їх можуть через місяць вже відключити. А от, а, от е, такі е, складові платіжки, як тепло, як гаряча вода, холодна вода, обслуговування багатоквартирного будинку, там борги будуть накопичуватися і далі. Тому будь-яке підвищення тарифів не вирішує жодного питання в галузі, в напрямку, а тільки приводить до збільшення заборгованості за житлово-комунальні услуги.
А ось чи можете пояснити, що відбувається взагалі ось ця нерівномірність вимкнення світла?
Щодо
У когось по чотири години немає, в деяких будинках чи районах взагалі по вісім годин може не бути. З чим це пов'язано і чому ж не дотримується графіків?
А питання недотримання графіків – це питання надскладне. Воно має багато складових, таких як самі графіки, які складають обласні військові адміністрації, місцеві адміністрації, я маю на увазі органи місцевого самоврядування. А, і в ці графіки, і там перелік об'єктів критичної інфраструктури, які туди включають, все це в комплексі між собою пов'язано. На жаль, обленерго не виконує ці графіки, тому що а, вони десь не хочуть, десь корупційна складова відключення цих а, та, такого роду об'єктів, десь е, неможливість відключення певних об'єктів, тому що вся наша система, об'єкти системи передачі електроенергії і системи розподілу електроенергії, так звані обленерго, вони не в змозі виконати ці відключення. На жаль, ми не готові абсолютно до блекаутів, до повномасштабних от такої щоденної роботи по відключенням, і це приводить до повної розбіжності цих графіків. Ну і от давайте вчорашній приклад. Наприклад, по Україні вчора після того, як один з об'єктів, наших енергооб'єктів відпав в зв'язку з пожежею на трансформаторній підстанції триста тридцять, а було терміново відключено сім областей. І в Полтавській області було оголошено про десять черг відключень. А десять черг відключення – це, якщо брати ті розрахунки, які дає нам Укренерго, то це більше, ніж двадцять чотири години.
Тобто не зрозуміло, як працює, навіть мені, як фахівцю, який аналізує всі ці процеси, вивчає, навіть мені не зрозуміло, як це буває, що десять черг відключень, коли фактично їх неможливо виконати. На жаль, це відбувається у нас постійно і нерівномірність відключень. Наприклад, в Краматорську не виключають взагалі світло. В Харкові також а, зачасту світло горить навіть вночі, освітлюються вулиці. При тому, а, якщо брати е, центральну Україну, то відключення от такі же в тому місті Кам'янському, відключення там по шістнадцять, по вісімнадцять годин. Вчора люди в Полтаві вийшли вже на вулиці, тому що також у них відключення в Полтаві, Полтавській області по шістнадцять-вісімнадцять годин. І абсолютно нерівномірність по всім областям.
Давайте з вами перейдемо тепер до опалювального сезону. Що взагалі варто очікувати українців? І ось ви нещодавно заявили про стурбованість підготовкою багатоквартирних будинків в Україні, що, можливо, там не зможуть люди пережити, які живуть ось у багатоквартирних будинках цю зиму. Чому все настільки погано?
Ну, у нас погано було і до повномасштабного вторгнення. А давайте будемо чесними, що ще до початку того, як Російська Федерація вторглась на а, нашу територію повномасштабно, тобто зі всіх сторін в двадцять другому році, то а, ситуація в житлово-комунальному господарстві була вкрай складна. А, у нас е, теплокомуненерго там має на балансі близько вісімнадцять з половиною тисяч кілометрів теплових мереж, а відремонтувати потрібно чотирнадцять з половиною тисяч. А ми ремонтували в рік двісті, двісті п'ятдесят, ну триста кілометрів. Серед них половину ремонтував, а то й більше ремонтував Київ. Ми і тоді не були готові до опалювального сезону, що казати зараз. А зараз проблема буде ще більша, тому що для того, щоб подати тепло та воду, а багатоповерхівки вище там п'ятого, особливо вище дев'ятого поверху, потрібно, щоб була електроенергія в будинку. А, тому що насосна група працює від електроенергії висотки. Тому в цьому випадку а, потрібно забезпечити подачу електроенергії при довготривалих відключеннях. На жаль, в Україні цим питанням ніхто не займається, не опікується. Тому що наші можновладці в більшості живуть в котеджах, і вони, їх взагалі не цікавить питання людей, простих людей, які проживають в багатоповерхівках. А тут питання,
А що ж, а що ж, а що ж робити людям, які проживають у багатоквартирних будинках, у багатоповерхівках? Доведеться переїжджати кудись, не знаю, до родичів по селам, чи що робити взагалі?
що робити? Важливе, важливе питання ви задаєте. Перше, це забезпечити подачу електроенергії в насосну групу. Як це зробити? Є два шляхи. Один шлях – це встановлення генератора Але потрібно вважати на те, що генератор потрібно обслуговувати, потрібно а, там паливно-мастильні матеріали всі це доливати, а, потрібно слідкувати за генератором, плюс а, певно слідкувати за ним з точки зору охорони, а, тому що ну, крадуть їх. І тут питання стоїть про генератори, що за ним, вкрай за ними складно буде слідкувати в процесі і обслуговувати, і все інше. Це все ж таки певний час, а при серйозних мінусах на вулиці а, вони можуть перестати навіть взагалі працювати. Є другий варіант – це встановлення зарядних станцій, так званих сторіджей, з акумуляторами в підвалах, а там, де стоїть насосна станція, для того, щоб забезпечити їх за рахунок цих сторіджів, забезпечити подачу електроенергії. Це головне, що повинні зробити а, українці, ті, хто проживають в багатоповерхівках, на будинках вище дев'яти поверхів. Тому що, як показує ситуація зараз в Києві, в Київській області, що вже зараз, як тільки пропадає електроенергія, в будинках вище дев'яти поверхів немає електроенергії, не працюють електроплити, а немає води, і будинок абсолютно не життєздатний.
А ось багато, точніше, влада заявляє у всіх містах, що ось про цю підготовку вони закінчився опалювальний сезон і вони відразу починають підготовку до а, наступного опалювального сезону. Чи, можливо, аналізуєте ви ось цю так звану підготовку, про яку вони заявляють, чи це ось лише пусті слова?
Ну, ви розумієте, що е, підготовка до опалювального сезону а, зі уст влади, а вона, в принципі, це одна завжди риторика. А, заявити в серпні або вересні, що ми на дев'яносто дев'ять відсотків готові до опалювального сезону. Ну, як на мене, це повна профанація. Тому що заявляти про там дев'яносто дев'ять або сто відсотків підготовку до опалювального сезону, ну це абсолютно неправда. Це неможливо зробити. Не тому, що немає бажання. Для того, щоб підготуватись до опалювального сезону, нам необхідно сотні мільярдів не гривень, а доларів. І а, багато років, десять, п'ятнадцять, двадцять років, щоб привести до ладу всю нашу енергетичну систему, теплокомуненерго, водоканали, щоб забезпечити їх резервними джерелами живлення, щоб забезпечити їх пальним, щоб зрозуміти, що робити з боргами, щоб розібратися з тим, як люди будуть сплачувати. Тому а, всі ці заяви про підготовку до опалювального сезону, вони не мають нічого реального з дійсністю, яка відбувається на містах. І запитувати, до речі, про підготовку до опалювального сезону, все ж таки ми повинні а, органи місцевого самоврядування на містах.
Тому що вони контролюють теплокомуненерго в більшості, водоканал, і вони повинні прийматися питанням підготовки міста до опалювального сезону. Влада все рівно, ну, як би ми не хотіли, вона все рівно не зможе а, виконати свої обіцянки.
Олеже, дякую за змістовну розмову. На цьому будемо ставити крапку у нашому сьогоднішньому випуску.
Дякую вам.
Готуємося до будь-яких викликів, тримайте зв'язок з близькими та будьте пильними під час повітряних тривог. Завжди ваш Ярослав Гопаца.